Вітаю на каналі Marusina Кухня. Бажаю всім гарного дня та добрих новин. Сьогодні готую смачний салат, який можна приготувати вдома для своєї родини, або також цей салат стане ідеальною прикрасою вашого стола на свято та порадує своїм смаком друзів та рідних. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Для салату нам потрібно відварити куряче філе. Поки філе вариться, потремо на терці моркву. Нам потрібно дві сирі морквини середнього розміру. Одну велику цибулину нарізаємо не дуже дрібно. І так ми підготовили моркву та цибулю. Тепер на пательню даємо трошки олії та смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля вже добряче зм'якла, але ще не підрум'янилася, додаємо сюди ж моркву і готовимо до майже готовності. Морква має бути м'якою, але не пересмаженою. І, звичайно ж, потрібно присолити. Залишаємо все це для повного остигання. А ми тим часом підготуємо наступний інгредієнт для салату. Беремо стебла молодої селери, чистимо, миємо та видаляємо волокна. Нарізаємо селеру кубиками або півкільцями. Друзі, я помітила, що лише три відсотки глядачів підписані на мій канал, інші дивляться не підписані. Тому, будь ласка, підпишіться. Селеру порізали, куряче філе вже зварилося і охололо. Нарізаємо його кубиками. Сир натираємо на грубу тертку. Друзі, на каналі є багато смачних рецептів. Просто з початку війни я не знімала відео, бо попали в окупацію, було якось не до цього. Надалі обіцяю радувати вас смачними рецептами. Я буду робити салат шарами. І першим шаром викладаємо куряче філе. Гарно розрівнюємо. М'ясо я не солю, бо воно варене у підсоленій воді. Робимо майонезну сіточку. Другим шаром викладаємо моркву з цибулею. До речі, я не сказала, кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів.
Знову малюємо майонезну сіточку і на сіточку висипаємо стебло селери. Ложкою розрівняю гарно так. І знову майонезна сіточка, яку ми майстерно малюємо на селері. Я вже відчуваю себе художником, <laughs> щоразу малюючи сіточку. Поверх усього робимо шар сиру. У мене сир сулугуні. Суху журавлину заливаємо гарячою водою і залишаємо на п'ять хвилин. Потім відкидаємо на друшлак і витираємо насухо паперовим рушником. Викладаємо журавлину поверх салату. І знову робимо красиву сіточку. Для декору можна покласти горіхи, гілочку петрушки, а можете прикрасити на свій смак. Мої господиньки, ось така краса у нас виходить. Салат можна робити шарами, а можна просто перемішати всі інгредієнти і заправити майонезом. Повірте, від цього смак не зміниться. Багато разів готувала вже так. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Поділіться, будь ласка, цим відео з друзями у Фейсбуці, Телеграм або інших соцмережах. Ось такий салатик в мене вийшов. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та миру. Дай Боже нам перемоги! І до зустрічі на каналі Марусина Кухня.